Останні тижні до топів спортивних новин знову потрапила тема створення футбольної суперліги. За минулі два з половиною роки про неї всі вже встигли забути. Причиною такої актуалізації стало рішення Європейського суду у Люксембурзі від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В ньому було зазначено, що уєфа та ФІФА, ставши на заваді створенню Суперліги, порушили антимонопольний закон про конкуренцію та свободу надання послуг. По суті, було наголошено, що тепер будь-який проект як альтернатива Лізі чемпіонів та іншим турнірам уєфа є юридично легальним. Саме тому Суперліга і повернулася до футбольного порядку денного. Ви на каналі football ua, і зараз ми з вами розберемось, що до чого. Поїхали! Бомба під назвою Суперліга вибухнула в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять першого року, коли дванадцять європейських топ-клубів, шість англійських, три іспанські та три італійські, оголосили про запуск нового незалежного від уєфа турніру. Передбачалося, що це будуть закриті елітні змагання, два дивізіони по двадцять команд у кожному. У них протягом усього сезону будуть конкурувати між собою найбагатші та найтитулованіші клуби. При цьому учасники Суперліги не грали б ані у своїх національних першостях, ані у європейських турнірах. Втім, амбітний та помпезний почин, що обіцяв збагатити грандів європейського футболу, закінчився не менш гучним фіаско. Вже за дві доби після погроз уєфа застосувати величезні штрафи та дискваліфікації і тиску з боку національних федерацій, клуби один за одним почали покидати проект, супроводжуючи свій вихід з нього вибаченнями. У підсумку дюжина клубів-бунтівників швидко перетворилася на трійцю, а ще через якийсь час кількість дійових осіб і зовсім скоротилася до двох. Залишилися лише головні ідеологи перевороту, керівники Реалу та Барселони флорентіно Перес, який був обраний головою Суперліги на момент її проголошення, та Жоан Лапорта не здалися. Вони вирішили йти до кінця, тим більше, що відповідний договір про створення нового турніру офіційно так і не було розірвано. Боси двох іспанських грандів продовжували вірити, що час їхніх і революційних задумів ще настане, тому тихо продовжували працювати над оновленим проектом. Для цього в Мадриді спеціально для просування Суперліги заснували маркетингову агенцію А двадцять два Sport Management, яка взяла на себе повне керування та розробку нового формату. уєфа відкрило проти Переса та Лапорти дисциплінарну справу. Проте їх це не налякало. Вони пішли до суду Мадрида з вимогою припинити незаконний розгляд. І в січні дві тисячі двадцять третього року виграли апеляцію. УЄФА було заборонено накладати санкції на учасників скандального проекту, а справу передали до Європейського суду. Боси проекту, звісно, ризикували, адже негативне рішення суду Є С могло зробити безглуздою будь-яку подальшу підготовку. Втім, судді і цього разу були на їхньому боці, визнавши незаконним дії ФІФА та УЄФА щодо заборони створення Суперліги у дві тисячі двадцять першому році. Вже за кілька годин після оголошення рішення суду на офіційному YouTube-каналі А двадцять два відбулася презентація проєкту Unify, оновленого формату Суперліги. У ньому, на думку організаторів, було враховано всі побажання та застереження до початкової версії. А саме, тепер це буде вже не закритий турнір, а меритократична, тобто заснована на рівності можливостей, загальноєвропейська піраміда, яка включатиме відразу шістдесят чотири клуби. Відбір учасників ґрунтуватиметься на спортивних заслугах, жодних постійних членів змагань не передбачено. Паралельно клуби братимуть участь у своїх національних першостях, які, як і раніше, становитимуть основу європейського футболу. Суперліга включатиме три дивізіони – Star, Gold та Blue, між якими передбачені підвищення та пониження у класі. При цьому в дивізіонах Star та Gold змагатимуться по шістнадцять клубів, а в лізі Blue тридцять два клуби, які будуть поділені на чотири групи по вісім команд у кожній. Потрапляння до цієї ліги залежатиме від результатів у національних чемпіонатах. На перший розіграш, який плануватиметься запустити вже в сезоні двадцять п'ять двадцять шість, команди будуть відібрані на основі індексу критеріїв результативності, тобто результатів у національних чемпіонатах. Цей же індекс допоможе щороку оновлювати Лігу Блу. Сезон складатиметься з регулярного чемпіонату та плей-офф. У регулярному турнірі, який триватиме з вересня по квітень, клуби гратимуть два кола у групах по вісім команд. Таким чином, кожен учасник Суперліги проведе як мінімум чотирнадцять матчів. Зараз у Лізі чемпіонів навіть фіналісти грають лише тринадцять поєдинків. До плей-офф, в якому визначатимуться претенденти на підвищення та чемпіони дивізіонів, потрапляють по чотири кращих команди з кожної групи зоряної та золотої ліги та по дві команди з синьої ліги. Чвертьфінальні та півфінальні стадії плей-офф граються в два матчі. Фінал – один матч на нейтральному полі. Рух між лігами буде таким. Із зоряної та золотої ліги вилітають по дві найгірші команди, аутсайдери груп. Їхнє місце займуть фіналісти плей-офф золотої та синьої ліг відповідно. У дивізіоні Блу вилітають відразу двадцять команд, замість яких прибуватимуть нові, відповідно до критеріїв результативності з національних ліг. Матчі гратимуться посеред тижня.
Тобто водночас з поєдинками Єврокубків. Вболівальники зможуть безплатно дивитися всі матчі в прямому ефірі на новій стрімінговій платформі Unify. Це такий собі футбольний аналог Netflix. Це дуже цікава пропозиція, мета якої зробити футбол доступнішим. Звичайно, безплатність буде лише умовна. Дивишся в базовому пакеті, отримуй рекламні банери та вставки. Хочеш без реклами – оплати щомісячну передплату. Наприкінці кожного сезону сто процентів доходів турніру по прозорій схемі розподілятимуться між усіма учасниками. Тож клуби матимуть гарантований мінімальний дохід за участь у турнірі, а також платежі солідарності зі збільшенням рік у рік. На думку організаторів, це призведе до потроєння доходів маленьких клубів порівняно з тим, що їм зараз платить уєфа. Наступного дня після історичного рішення Європейського суду та презентації Суперліги гендиректор А двадцять два Бернд Райхард відвідав студію іспанської національної радіостанції та дав програмне інтерв'ю. Його основний меседж: ми здобули право на конкуренцію. Футбол став вільним. Ми протягом багатьох місяців спілкувалися з клубами, експертами, футболістами та журналістами, щоб розробити ідеальну формулу для визволення футболу від монополії уєфа. Клуби тепер вільні від загроз санкцій і можуть самі визначати своє майбутнє і самі керувати змаганнями. Райхард затверджує, що європейські та американські інвестори вже гарантували Суперлізі інвестиції на суму п'ятнадцять мільярдів євро на три дебютні сезони. Керманич А двадцять два також запевнив, що багато клубів зараз лише публічно виступають проти, а в бесідах тет-на-тет підтримують організаторів нового турніру. Саме тому в Суперлізі й не чекають від клубів миттєвого «ми з вами», а готові надати час подумати. Однак, попри такі заяви, реакція європейського футболу була практично однозначною. Майже всі провідні клуби виступили проти Суперліги. Серед них і чемпіон України Донецький «Шахтар». А Пе Ел пригрозила своїм командам зняттям тридцяти очок та штрафом у двадцять дев'ять мільйонів євро за вступ до турніру. Голова Федерації футболу Італії Габріеле Гравіна взагалі пообіцяв, що клуби, які підтримують Суперлігу, будуть виключені із Серії А. Тому поки що не зрозуміло, як прихильники створення Суперліги збираються залучати до свого проекту провідні європейські клуби. Тим більше, що вже в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Ліга чемпіонів теж зазнає зміни формату. Кількість учасників збільшиться з тридцяти двох до тридцяти шести, а замість традиційного групового етапу використовуватиметься загальна таблиця. І в результаті кожна команда проведе щонайменше вісім матчів із різними суперниками. При цьому клубам підбиратимуть рівний за класом суперників, щоб зменшити кількість прохідних матчів. УЄФА сподівається, що ці нововведення підвищать інтерес до змагань, а також прибутки їхніх учасників. І взагалі, на думку керівників організації, оновлена Ліга чемпіонів буде не менш елітарною, ніж Суперліга. Тому голова УЄФА Олександр Чеферін, попри резонансне рішення Європейського суду, зберігає спокій та впевненість. Коментуючи презентацію Суперліги, він навіть покепкував над своїми опонентами. Вони можуть створювати все, що захочуть. Сподіваюсь, що у них буде чудовий турнір лише з двома клубами. Я не впевнений, чи розуміють Реал та Барселона, що вони роблять, але футбол не продається. Заради справедливості треба визнати, що коли Чеферін каже, що футбол не продається, він дуже лукавий, адже саме продажем футболу, а точніше прав на показ Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій, а також маркетингових прав щороку займається уєфа. А саме тому, що футбол продається добре, за нього нині розгорнулася запекла боротьба. А що ви думаєте щодо створення Суперліги? Діліться своїми думками в коментарях. Також не забувайте підписуватись на наш канал, якщо ще цього не зробили. До зустрічі!